Ой, що це у вас за візочок такий маленький? Напевно, дитина туди не поміщається, видно, на руках носите.
Та ні, тут повноцінне місце для малюка. Дивися, не однакові, як у тебе. Тобі, напевно, дуже зручно з таким великим візочком, особливо по сходах.
Та нормально, проїду куди завгодно, навіть по нерівній поверхні. Тут шикарна амортизація. Ну, а ти зі своїм, <laughs> певно, і по снігу можеш проїхати.
Ну так, у мене є ось такі ось лижі, проблем взимку не буде. Тебе я бачу, яка шкіра. Напевно, парить буде. Хоч трохи треба думати про свою дитину.
Слухай, тут термолюлька, не парить і не холодно. А як щось вилилось, серветкою витерла і готово. Твою ж треба в хімчистку здавати. До речі, візочок відхватила по знижкам на Чорну п'ятницю в KIDZER. Та ще й з подарунками. Автокрісло, адаптери і теплий конверт. А ти глянь, який колір.
Я собі також KIDZER брала, бо після першої дитини не можу більше великими візочками користуватись. Але твій непоганий, наче.
Та й твій теж, ну хіба заяскравий трохи.
Може, на каву підемо? Там сусідка третього народила, така.